Вельми шановне панство, вітаю вас на моєму каналі і на моєму полі. Не буду багато розказувати, багато говорити. Коротко, згрібаємо. От так, як я говорив в тому ролику попередньому, одному з попередніх, в якому я це косив, що я не буду її перевертати, бо покоси тоненькі, і вона висохла, і сіно делікатне. Там пишуть, що один блогер колись говорив, що четвертий укіс люцерни ядовитий. Ну, ніби якщо його там не досушити чи не довисушити. А що тут? А що у ньому є? Не знаю. Годую і п'ятим, і шостим. Було раз щось 6 укосів. І кролики годував, і кози годував. Я ще такого не чув, аби четвертий укіс був ядовитий. Лядвенець є таке, як люцерна, також похоже листочки. То під час цвітіння кажуть, що він ядовитий, якщо його згодовувати в сирому вигляді. Ну, не сушений, не в'ялений. А люцерна? <laughs> Я не знаю. Мене корови їдять і п'ятий, і четвертий укіс. Улітає просто. Просто змітають все на купку. Дивіться, так от вам покажу і зараз будемо горнути. Тепер подивіться, в чому краса. І вона суха. Сіно зелене. Тільки верхні листочки пожовтіли. А це все красота. А це все зелене сіно. От в чому вся красота не перевертання сіна, того що воно зелене залишається. Ну, воно таке трошки від землі відійшло. Я його зараз. Отаке воно від землі трошки відійшло. Я його зараз згребу, воно у валках трошки постоїть, знову не буду товсті згрібати, такі грубі. Я думаю, 4 цих покосиків в один. Подивимося зараз. Бо буду цим червоним тюкувати, так як Т-40 чекає на диски, друзі. Відправив я диски. Блін, капець якийсь. Добре, поїхали.
Вийшло 5 покосів. В одну сторону 2 хвилини з копійками. Дві з чимось. Їхати так. Ну і гарно, гарно. Ох, красота. Люцерна, як золото. Отруйна. <laughs> Ха-ха-ха, це сила. Там кажуть, що той чоловік <laughs> роки ті корови держить, то вже, певно, знає багато. Можна ціле життя мати корів і нічого не знати. Люцерна отруйна. Це сила. Навіть чути таке не хочу. Що люцерна отруйна, четвертий укіс. Це навіть нікому не пишіть таке, бо це смішно. Це абсурд повний. Подивіться, яка лялька. Яка краса. Ну що, тепер на арену виступають John Deere і Shifeng. Погнали.
Нормально.
І все як завжди. І все як завжди. О, все. Усьо. Кіт провірив. Кіт провірив, все грає. Розгрузив. Ли. Розгрузив. Ли. Трактор. Прицеп. У-у-у, Наталія Олександрівна. Зараз покажу, де вони є. Яблучка. Яблучка. Яблучка сорт фіалка. О, які. А то не знаю. То на одній яблінці два сорта нащеплено. Половина оця гілка фіалка, а та гілка, по-моєму, альдарет. Щось мені таке здається. Але я не впевнений. О, моя тепличка з тюками. Тут зелена оця луцарня, люцерна. Тут тюки столоки. О, а тут люцерна. Та вона вже пожовкла зверху. І ця буде теж жовта така, як і та. За деякий час. Ну, ось так, бачите, вона Ой, яка вона класно сипеться зараз. Але там все з листочками. А, сухенька, супер. Все супер. Ось такі справи. Все, напевне, з сіном цього року все. А це вже скільки вони зжерли в мене тут. Цього сіна столовки. Піддаю на вечір, ну так, 4 на 4. І вверх це 8, 16, 32, ну, штук 50 вже з'їли. Отак. Всім миру, добра, злагоди, завжди залишайтеся людьми, як завжди, всього найкращого. Все буде окей.